Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть: територію військової частини 61991 та складів 549-го зенітно-ракетного полку в підмосковному районі накрила хвиля ударів безпілотників. Удар виявився настільки точним і масованим, що вже вранці командування Збройних сил РФ доповідало про втрату стратегічного сховища, де, за даними кількох європейських джерел, зберігались іранські ракети «Фатех-360». Їхнє постачання до Росії було предметом заперечень на усіх рівнях, однак підтвердження надходило через дипломатичні канали від офіційних представників ЄС, а також високопоставлених осіб з Ірану. Удар по цих об'єктах – це не просто військова операція, а точково перетин кордону кількох геополітичних ліній. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Безпілотники надходили хвилями. Перша спрямована атака була сила, друга на казарми та інфраструктуру. Удар був ретельно скоординований з супутниковими даними, використовуючи вікна в системі ППО. За оцінками розвідки, в момент атаки в зоні знищення перебували не лише зенітні підрозділи, але і технічний персонал, який саме проводив перевірку боєзарядів. Потужні вибухи зруйнували бетонні укриття, де зберігалися ракети, а частина з них детонувала. Вогняна хвиля накрила прилеглі казарми, де перебували кілька сотень військових. За офіційно не підтвердженими, але широко обговорюваними даними, одразу загинуло щонайменше 160 окупантів, ще 150 отримали поранення. Багато з них не дожили уже у самих лікарнях. Наказ Кремля замовчати інцидент, але масштаби катастрофи виявилися такими, що приховати їх неможливо. Зранку по всій Москві почали прибувати катафалки за символікою Міноборони. Частину тіл уже передано родинам, інші не ідентифіковано, оскільки згоріли повністю. Для уникнення масової істерії прийнято рішення про створення однієї спільної братської могили на військовому кладовищі Підмосков'ї. Церемонія буде закритою без доступу преси. Однак джерела повідомляють, що всередині армійського корпусу лунає відкрите обурення. Командування не попереджало про ризик, хоча знало про ймовірність атаки. За оперативною інформацією, найбільші втрати російського війська понесли в момент другого вибуху, коли здетонували ящики з боєприпасами поруч з головним ангаром з іранськими ракетами. Частина військових, які вибігли після першого удару, опинилися просто в епіцентрі вогняної хвилі. Їхні тіла обгоріли до невпізнання. Серед загиблих офіцери технічної служби, фахівці з обслуговування ракетних систем, чергова зміна охорони та мобілізовані, які виконували господарчі завдання поблизу складів. На місці зафіксовано щонайменше 70 миттєво вбитих лише в одному секторі. Ще понад 150 осіб було евакуйовано до госпіталів із численними пораненнями, вибухові травми, опіки, ампутації. Медичні джерела повідомляють, що частина поранених вже померла в лікарнях впродовж доби. Через велику кількість тіл і пошкодження ДНК ідентифікації триває повільно, а багатьох загиблих вже виключено до списків зниклих безвісти. Командування намагається обмежити витік інформації, однак всередині армії наростає паніка, особливо серед підрозділів, які обслуговують подібні об'єкти в інших регіонах. Рятувальні роботи досі тривають. Під уламками можуть залишатися ще десятки тіл. Робота ведеться в умовах високої точності.
Уламки ракети та зруйновані боєприпаси виділяють хімічні речовини. Тому частина рятувальників працює у захисних костюмах. Пожежу вдалося локалізувати лише на третю добу. Окремі дрони після вибухів почали скидати повторні заряди. Ураження повторилося уже до зони евакуації. Це викликало хаос серед підрозділів, які намагалися організувати допомогу. Кілька солдатів були вбиті після основної фази атаки, що лише посилило паніку. Внутрішні телеграм-канали, пов'язані з силовиками, уже прямо говорять про удар, який знищив бойову репутацію частини. За її словами, навіть у зоні бойових дій такого удару не очікували. Найбільше занепокоєння викликає втрата компонентів Фатех 360 іранських ракет, що перебували в обмеженому доступі. За інформацією розвідки, декілька із їхніх вціліли, але були захоплені підрозділами, які вже не мають централізованого управління. Це створює ризики вторинної ескалації та неконтрольованого використання зброї. Експерти уже називають цей удар повторною точкою. Він б'є не лише на військових потужностях, але й по дипломатичному аспекту Москви. Співпраця з Іраном тепер офіційно палає, так і склади в Підмосков'ї. Удар по військовій частині 61991 не лише змінив баланс сил на театрі бойових дій, але й розкрив масштаб реальних втрат РФ на своїй території. Психологічно це визнання того, що навіть глибокий тил більше не є безпекою зони. А це в свою чергу змінює військову логіку Міноборони Москви. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.